Зараз стосовно тої проблеми, яку ви виявили. Дивіться, ось тут є така штука C R M. Бачите? Тобто ми тут відображуємо зараз типом C R M. Давайте спробуємо списком. Бачите, все ок, все з'являється. Тобто, якщо ми змінимо на таблиці, також будемо бачити. Якщо повернімося до відображення C R M, бачити не будемо. Чому? Ну, ймовірніше за все, тому що у нас не налаштовано відображення, відображення для C R M поточних задач. Давайте перевіримо, спробуємо. Так. Ага, тут нема такої можливості налаштування. Схоже, це можливо тільки в десктопній версії. Ну, коротше кажучи, тут е, якраз проблема з, е, саме з е, тим, що тип відображення безпосередньо на цьому, на телефоні може стояти такий, такий, як я вам показав. показав. Дякую щиро.